Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про новий аромат від Moschino. Аромат ем, Toy two Pearl, перлина. І аромат у нього така класна пляшка. Не сама пляшка, не сам флакон, а колір. Там ну, просто-просто чудовий. Ем, якщо ви ще не підписані на мій канал, то підтримайте мене підпискою і розпові... розповідайте мені, чи вам подобаються ці аромати від Moschino. І якщо так, то які аромати у вас є, які аромати ваші улюблені з цієї гамми. А я розпочну вам розповідати про цей аромат. Так, я вам е, спочатку мені потрібно на себе його нанести та трішечки попити води. У мене знов та сама, та сама чашка. Це як? Це кухлик, так? Скажіть мені, будь ласочка. Так ось, ем, ось у мене оцей пробник Moschino Toy two Pearl. Я ще один раз пшиканула на себе. І зараз подивлюся, все добре. Розпочинаємо. Коли я вам сказала, що колір пляшки, він просто, знаєте, він такий, що вас е, просто примушує дивитися на нього. Колір схожий дуже на, е, на бензин, коли цей бензин на асфальті. Оце отака, отака пляма, вона така різнокольорова, дуже-дуже класна. Ось, ось у мене є від пробника цей, ну, картонка оця. Ось, ви подивіться. Я дуже сподіваюся, що на камері це буде, це видно. Як воно там від золотого, золотого до такого синього, до зеленого. Трішечки таке, знаєте, ну це супер класно. Супер-супер, супер чудово, і пляшка така ж сама класна. У мене ще є і блотер, але ну, ну блотер, звісно, що він це просто така картонка, і вона просто так ось прокольорована такими а, різними е, кольорами. Е, ну, ось, е, а оце, ну це ж просто супер. Коротше кажучи, давайте, давайте розповім, що там за ноти є. У нас, і трішечки я буду гальмувати, бо я ж <laughs> перекладаю, так що вибачайте, люди. А, що у нас тут є? А, лімонний сорбет, орегано, це спеція, пісок, фрезія, жасмін, Кипарис, вітівер та мускус. Оце все, що у нас є. Коли я цей аромат протестувала перший раз у магазині, я його на себе напшикала. Спочатку я напшикала на цей блотер, а потім на себе, на руку. І знаєте, перший, перший, просто перший пшик, це було щось неймовірне. Це був, це був, знаєте, такий, такий вибух е, цитрусів, лімона, таке все яскраве, соковите, е, таке все, таке все, знаєте, е, смачне, ось такий смачний такий запах лімона. Але не такий запах, наприклад, якщо ви знаєте аромат Chopard Lemon Dulce, це солодкий лімон. Там, там ось прям є прям такий солодкий лімон. Цей, це просто такий, знаєте, лімон лімонний, лімон. А, такий унісекс. Ну, і, і ми ж всі знаємо, що ці аромати, вони унісекс. Оцей той, той ту. Ну, я подумала, ну супер, все класно. Потім, а, потім оцей лімонний, і я така ще думаю, мені ж потрібен цей аромат. Я ж, я ж полюбляю дуже аромати унісексові, мені він потрібен, мені він просто-просто, ну, необхідно його мати. Потім думаю, так, слухай, гальмуй, красуню, бо в тебе дуже багато ароматів. І, і, і знаєте, я е, з часом, з тим, що ось моя колекція, ось вона все росте і росте, я з часом стала такою людиною, що я до покупок ароматів я підходжу зараз дуже обережно. І я просто не хочу купити ем, черговий аромат, щоб він потім у мене там десь стояв. Це, це мені не потрібно. Так ось я, я така, так, чекаємо, що там буде. Мені ось цей е, пробник дали у магазині, я пішла просто, просто походити там ще по, по центру, по торгівельному центру. Ем, десь через хвилин, може, десять, ось цей, ось цей лімонний, оцей, оце ем, відкриття лімонне, його вже не було. Воно було а, зміщене повністю таким, знаєте, білим, білі квіти. Я потім подивилася, що це жасмін. Тут, тут таке написано, що це жасмін. Тут є у нас жасмін. Так ось, і, і не просто оцими білими квітами, а оці білі квіти, оце їх індольна, сер, ем, оце їх серце таке індольне. Ем, і потім десь ще хвилин п'ять І у нас вже немає лимона. І у нас вже немає лимона, і у нас вилазить нота, мінеральна нота. Я не можу сказати, що вона мені подобається. Навпаки, вона мені не подобається. Ця нота, вона трішечки на, на, мені нагадує ноту, як у ем, Metallic Tom Ford, але ну, не в, не в, не в таких розмірах, бо, бо Tom Ford Metallic – це щось таке страшне для мене. Тут, тут, тут його дуже-дуже мало, але воно, але воно є. Не таке, зовсім не таке. Якщо, якщо ми беремо, що Metallic Tom Ford – це сто відсотків, то оця нота тут, оця мінеральна нота тут – це десять відсотків. Тобто це, це просто, це просто дуже-дуже мало, але воно є. І воно, і я відверто можу сказати, що воно мені е, трішечки заважає, трішечки мене турбує. Потім, після оцієї ноти, у нас оре, е, о, орегано і, е, і вітівер. Тобто у нас отакі е, чоловічі ноти і все. І я знов кажу, я не проти чоловічих ароматів, я іноді їх ношу, і я не проти. Коли я перший раз напшикала цей аромат на блотер та на себе, я подумала, що ну так, це такий, знаєте, аромат унісекс сорок на шістдесят відсотків, сорок жіночий, шістдесят чоловічий. І ось згодом, ось, ну, просто оці п'ятнадцять хвилин, і це перехилило так аромат, що це десять жіночий, дев'яносто чоловічий аромат. Плюс оця нота, мінеральна нота. Я не можу сказати, що це поганий аромат. Ні. Я навіть іноді думаю про те, щоб його купити. Тому що, ну, мені він подобається. І ця мінеральна оця нота, вона, я не можу сказати, що вона мені там, ну, вона мене турбує, вона мені не дуже подобається, але тут є інші речі, які мені подобаються. Тобто це такий, ну, такий маскулінний аромат, дуже класно зроблений. Е, про, е, про, то, е, про те, як він там на нас е, довго, чи довго він на нас е, е, живе, цей аромат. Декілька пшиків на руку і гарантовано просто п'ять годин. Як на мене, це дуже добре. Це дуже добре. І у нього є потім такий величезний, довгий хвіст, тобто цей аромат його чути, він класний, він чоловічий.
Якщо ви, ви така, знаєте, знаєте, жіночка, прям така жіночка-жіночка, я ношу тільки аромати жіночі, навіть унісексові ніколи не ношу, то цей аромат не для вас. Не для вас сто відсотків. Якщо ви носите і те, і те, то можливо, можливо. Я б сказала, що цей аромат, він більш чоловічий, ніж а, жіночий. А, потім, оця ось, уся у них, оця, ось, оця ося у них гамма. Той, а, той, ви пам'ятаєте перший той, а, іграшка, перша іграшка, вона була, ну, прям зроблена як іграшка. Був такий, такий ведмедик, ем, прям такий м'який. Потім а, прийшов ведмедик уже у такій ось пляшечці, пляшечці а, скляній. І він був такий, така пляшка жовто, жовто-біла така пляшка. Це був такий, ну, нормальний, нормальний унісекс аромат. Нічого там екстраординарного не було, як на мене, але такий нормально, стандартний, гарнесенький унісекс. Потім вийшов ведмедик чорний. Чорний мені не дуже сподобався, бо він був дуже чоловічий. Знов, в тому, що він чоловічий, немає, немає нічого поганого. Мені просто сам запах не дуже сподобався. Потім рожевий. Люди, рожевий, ось рожевий — це найгірший. Як на мене, це найгірший. Ось уявіть собі жін, жіночку, яка м, намазала губи собі е, помадою, старою помадою, яка так, знаєте, як яка стара помада пахне. І вона при цьому жує жуйку а, з трояндою. Оце воно. Оце, оце, оце воно було. Оце було щось таке, знаєте, стара помада губна плюс трояндова жуйка. І ця трояндова жуйка, вона не дуже там, вона тільки ось у відкритті аромату, і потім просто така стара, <laughs> стара троянда. Це, це було щось, щось з чимось. А, ось, і зараз оцей. Я можу сказати, як на мене, оцей аромат Toy two Pearl, ось цей, про який я зараз кажу, як на мене, це найкращий аромат з цієї лінії. Мені здається, що цей аромат, його потрібно протестувати, якщо ви любите цю лінію, якщо ви любите цей бренд. Непоганий аромат, і зізнаюсь, що я іноді думаю, чи потрібно, чи не потрібно його, тому що він не пропаде. Якщо я, я його куплю, якщо я після там декількох пшиків зрозумію, що він ні, він не для мене, то, то він піде до чоловіка, він йому дасть ради. Ось так. Я ще хочу зробити такий, знаєте, другу частину цього відео ось зараз. Хочу просто з вами поговорити, трішечки вас, а, а, щоб ви зі мною а, в коментарях, щоб ви мені написали, чи є у вас такі пляшки, флакони ароматні, які вам не подобаються. Ось, наприклад, оці, оцей ведмедик, цей, ну, це, це не для мене. Ще у мене є тут декілька е, пляшечок, зараз я їх вам покажу. Оце така пляшечка від Cacharel. Сам аромат, я, я повторюю, сам аромат мені дуже подобається. Це Cacharel Yes I Am, це перша версія, класична версія. І вона дуже класна, але пляшка, люди, ну, ну, ну що це? Ну це помада, я розумію. І це помада, і вона, ну, нормально зроблена. Тобто, коли ви оце на неї дивитесь, ви розумієте, що воно зроблено класно, воно зроблено на фабриці, де там був контроль за, всі, за всім цим. Але я не знаю, мені здається, що оцей аромат, оця пляшка, вона була зроблена з розрахунком на, на дівчат, яким там від дванадцяти до п'ятнадцяти років. Бо я не можу уявити собі жінку, якій би, ну, прям там сподобалась оця, оця пляшка. Ну, я не знаю. Я повторюю, я не маю нічого проти цієї пляшки, але, ну, вона могла б бути і просто, знаєте, класична пляшка, якась квадратна там пляшка. Далі, ще одна пляшка, і ця мені подобається. Я вам а, розказую про ті, які мені не подобаються. Мені не подобається п'ятдесят мілілітрів та вище. Там п'ятдесят і вісімдесят, так? Так ось, чому мені подобається оця та, що тридцять? Тому що цей підбор, він е, знімається. І коли ви його зняли, то у вас є тут розпшикувач, ви його роз, роз, розпшикали однією рукою, все, все добре. Коли у вас оце така велика пляшка, прям така велика пляшка, вона, підбор у неї не знімається. Підбор у неї має тут таку, таку дірочку, і ви розпшикуєте отак. Ви повинні взяти оцю пляшку отак і розпшикувати об, об, обидвими руками, бо однією рукою це, ну, як на мене, це не дуже, це не дуже зручно, і це мені не подобається. А, далі, оцей, оцей аромат.
В ньому немає нічого такого, бо сама пляшка, вона ось, ось вона, ну, тобто більш-менш така нормальна. Але оця кришка, ну, це щось, щось таке, знаєте. Тобто, це, я розумію, що це, а, це аромат від, від, це аромат Пульс від Beyoncé. Так ось, цей аромат, він зроблений для того, ну, роз, розповісти нам, що це такий хмарочіс Нью-Йорку. Оце, оце воно. Але для тих людей, як я, у кого є якісь там, ну, не одна пляшка, не дві, не три, ми цінуємо більш за все, за все, ми, ми цінуємо те, що наші пляшки, вони стоять ось так поряд один з одним і нічого їм не заважає. Тобто, що вони, ну, я не можу сказати стандартизовані, ні, але що їх зручно, зручно зберігати. Оцю пляшку її незручно зберігати. Цей флакон, він, він такий, знаєте, він, ну, величенький, він не дуже, не дуже зручно з ним ставити щось, щось інше поряд. Далі, ще один, але тут мені, ну, знаєте, <laughs> це Alien від Mugler, і це такий, знаєте, футуристичний такий флакон, це у нас прибулець, і він і схож на прибульця, на прибувця. Але я, я, мені не подобається цей флакон, ну, я не знаю, ні, ні, не подобається. А сам аромат так, дуже подобається. Далі, у мене тут є ще декілька ароматів. Зверніть, зверніть увагу на аромат, який у мене там біля слона стоїть. Це Булгарі, це лімітована версія Булгарі. Це Булгарі і Мері Катранзу. Мері Катранзу, вона, ем, вона, я знаю, що вона малює, але вона там ще чимось займається, бо вона робила навіть малюнки, ескізи для того, щоб її, її, її малюнки були на шовкових платках від Булгарі. Ну, щось таке. Коротше. <laughs> І ось оця пляшка, дуже, дуже класний, до речі, аромат. Оце Булгарі. І вони зроб, зроблені як цеп, якось одна частина і друга, вони ось отак переплітаються один з одним. Я не фанат оцього. Ось Оця частина ще більш-менш так, а оця, там, де така пластмаска, вона мені не подобається, бо це, ну, просто, тут просто видно, що це пластмаска. Ну і сам, знаєте, сам дизайн такий. Ну, тобто всі оці пляшки, вони непогані, і дизайн він, він непоганий, якщо вам подобається виставляти свої, свої флакони на, ну, для інших людей. Ось вони там до вас прийшли, там, де у вас є столик, парфумерний столик, там, де парфуми ваші, там, де кос-, косметика ваша, і вони: ой, яка класна пляшечка, ой, який класний флакон. Оце я роз-, розумію. А для тих людей, у, у, у кого дуже багато флаконів, ми такого не робимо. Нам, <laughs> нам потрібно закрити, закрити кімнату, щоб там не проходило сонце і, і, і все. І, і щоб, ну, ніхто їх там не тор-, не торкався е, до цього всього. Тобто не, не дуже, не дуже зручна оця штука. Е, далі у мене ще є е, декілька пля-, пляшочок. Оце така. І з, з цією у мене все добре. Оце, оця мені, оця мені ще подобається. Це така штука, що ви знімаєте кришку від неї і розпшикуєте без, без проблем. Це супер. Іди сюди. М-м, класно пахнеш. <laughs> Що мені не подобалось, і е, це було, ну, ну, доволі довго, доволі давно це було. Якщо ви пам'ятаєте, раніше оці, оці аромати, вони мали тут таку дірочку. Тобто оця штука, вона не знімалася. І вам потрібно було пшикати оце отак. Оце отак пшикати. Ну, тобто, як оце, оці флакони, тільки великі. І це було дуже-дуже незручно, бо потрібно було от так все оце тримати, роз-, розпшикувати, дуже незручно. І декілька разів мій флакон просто падав з рук і там катився от там собі. І я думала, ну все, ну все, до побачення, флакон. А, ні, все, все, все добре, не, роз, не, не розквашувався цей флакон. Але добре, що вони зробили так, що ви знімаєте оцю кришку і все. І ще два флакона, і вони такі, знаєте, ну тут я не дуже, знаєте, об'єктивно їх можу оцінити, бо я дуже люблю цей бренд. І це у нас Жан-Поль Готьє. Я знаю, що багато кому не подобається оця баба, а мені вона дуже подобається. Цей флакон, він класно зроблений, і ще він такий, знаєте, він компактний. Навіть якщо ось як той, ось у мене такий чоловік, якщо він, він там сто двадцять п'ять мілілітровий, тобто він такий великий, він все одно компактний. Це, ну, не така пляшка, що ви не знаєте, куди її там приткнути. Ось, так що Оці мені дуже подобаються. І, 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 і мені ще подобаються оці. Я знаю, що деякі люди там скандалізують, ну, він так і називається скандал. Ось тому, тому мені здається, що оці ноги, то вони і провокують оце такий скандал. Я знаю, що дуже багато кому ці ноги не подобаються, а мені дуже подобається. І сама пляшка дуже-дуже класна. <laughs> Я навіть пам'ятаю, що там хтось сказав, що нібито там баба втопилася у бочки. Ну, щось, щось таке, ну люди, ну, ну ні. Я їх так і називаю. Оце баба, оце ноги баби. Ось. Оце от такий мій розказ, це таке моє відео на сьогодні. Я хочу від вас дізнатися, чи ви знаєте цей аромат, про, про цей той Two Moschino. Це ще раз вам покажу, бо це ж така краса. Чи ви його знаєте, чи ви його вже тестували, роз, роз, розповідайте мені. І чи є у вас якісь там пляшки, які вам не подобаються, і яких у вас, і від яких у вас там... А, знаєте, що мені ще не подобається? Оці пляшки, оця, оця, оця Марина де Бурбон, це щось таке. І, і, і ще мені не подобається, але зараз у мене немає цього аромату, губи Лагуна Сальвадор Далі, ну там ніс та губи. Це теж я, я не дуже, не дуже. Ось. Е, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мене, пишіть мені коментарі, будь ласочка, і я вам бажаю доброї неділі, неділі і зустрінемось у середу. Цьомки. Па-па!